Якщо ви вирішили почати лікування псоріатичного артриту біопрепаратами, знайте, що інгібітор фактору некрозу пухлини кращий, ніж устекінумаб. Згідно з результатами цього дослідження, у довгостроковій перспективі, щонайменше протягом трьох років, пацієнти, які отримували інгібітор фактора некрозу пухлини, продемонстрували більше покращення продуктивності, навіть якщо вони починали з нижчого базового рівня. При цьому результати лікування обома препаратами були в цілому порівняні. Автори дослідження посилаються на ці висновки лікарям, щоб допомогти їм прийняти рішення про лікування в клінічній практиці. Але ця інформація не менш важлива для людей, які страждають на псоріатичний артрит. Додам, що устекінумаб є більш новим препаратом, ніж інгібітори фактору некрозу пухлини, а тому, як правило, дорожчий. Дякую за лайки та розповсюдження відео.